сто грам.
Траві.
Ой.
Не пішов, що вп'ю. Трохи годно.
Годі мене.
Зараз мене, коли я така запріла. Ой. Давай потім, потім.
У тебе чолка, ти в парикмахерській.
Я нас знімаю. Скрита камера. Все, тепер ти на відео.
Пользуйся моментом, передай привіт.
Я ж перевернув першу мой.
Що ти просив?
Та ж ти сказав, що ти не маєш коли.
Це я багато набив, так?
Ні, не. Не ми собі з краю, ну чекай, таку мать.
Так, перехвалював, перехвалював.
Вже думали заказувати день народження.
А, то... Ні, Ванька, не давай.
Що Вилку, вилку дай.
за що тут не...
Анжечка.
Вина, вина, класти.
Знімай.
Ховайся.
Заховайся. Помахай таку ручкою.
Ясно.
Отако, бачиш, якщо стріляєш, ось сюди цілься, а сюди попадаєш, бачиш? Я стріляю вище. Десь сантиметрів півтора. Разниця.
Ось. Ось, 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 дай ножку. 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 Дай ножку.
Я не знаю, ну троє.
Снимай, снимай.
Я не чув, що
Ні, гризуть. Ти знаєш, що гризли? Бо того, що коли треба було здохло, я була клала на диван, то потім ножки відгризала. Серйозно?
А ну сфотографируй нас.
У нас, у нас там
Давай, фотографируй.
М'ясо.
У нас крилики там, де це, то треба було здохло, то я клала на диван.
Трав'яні, оказується, це. М'ясоїдні.
Толково вийшло.
Супер вообще.
Я яка толково виходить.
А, бо ти поки примостився, поки там то тягнути, що там тобі тягнути?
Диви, бачите, це без де на камеру, бачиш?
Мой? Та що так? Це, це, це взагалі, я не розумію, це тобі треба взагалі рано вставати в п'ять часов бігати за такого кругом городів за два-три круги.
Ваня, Ваня з мене до сих пір сміється, бо я казала, що буду бігати, буду вставати шість часов, він зараз до сих пір каже, і каже, ноги болять. Він каже, то ж ти бігаєш кожен ранок.
Мгм.
Все, вже по шариках, да?
Ти зараз матку я успокою
А нема.
Клади її у торт, і вона зареб'ємо.
Ваня!
На, Альонка.
А йдемо на машинку, йдемо на машинку катати. Береш то в яді? Бери гай.
Не зарядив то.
Где там папа снимает тебя, Ален?
Чия це нож? Чия нож?
Що там? Що
Ну, даже дірки.
Все,
Так, підемо, все підемо. Садок. Да, садок. Да. Пішли.
Нема.
Як нема тата діда, то вже любий нас.
Ну.